У російському Єйську спалахнув військовий аеродром Балтимор. Атаковано також один із найбільших арсеналів у селі Котлубань. Туди якраз днями прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Горіло і вибухало цієї ночі ще в Воронезькій та Ростовській областях. Ви дивитесь «Фабрику новин». Мене звати Ангеліна Швець. Вітаю вас. І поки розказуватиму вам усі подробиці пекельної російської ночі, підпишіться на наш канал та тисніть вподобайку. Губернатор Краснодарського краю Р Ф Веніамін Кондратьєв заявив про атаку українських безпілотників. У селі Шабельське, пригнічений силами РЕБ, безпілотник під час падіння врізався в дерево і вибухнув. Від вибухової хвилі в будинку, що стоїть поблизу, вибило вікна і двері, осколками пошкодило автомобіль. Написав у своєму телеграм-каналі і додав, що постраждалих немає. Тут місцеві жителі скептично поставилися до повідомлень про роботу протиповітряної оборони. Один із користувачів написав, що П П О так працює, що аж долітає. Нарешті, хоч десь виплила правда. Неподалік російського Єйська пролунали вибухи, та зовсім не через те, що вибухнув дрон, який врізався в дерево, як відзвітував губернатор. Бахкало біля військового містечка, де розташований аеродром. Зазначу, що там базується вісімсот п'ятдесят дев'ятий центр бойового застосування і перенавчання льотного складу морської авіації В М Ф Р Ф і сто дев'яностий навчальний змішаний авіаційний полк. Більш відомий як аеродром Балтимор. Місцеві пабліки пишуть, що там могли зберігати ракети «Кинджал».
Только что дрон сбили, горит все. Там еще один дрон сбили, горит все. Это такой шарах был, я я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
А це вже Волгоградська область. І тут теж, як пишуть місцеві пабліки, уламки безпілотників спричинили вибух та пожежу. Що ж, у Росії мінус ще один склад із Б К. І це один із найбільших арсеналів У Р Ф. Він знаходився у селі Котлубань. Днями сюди прибув черговий ешелон з іранськими ракетами. Жителі в паніці вирішили евакуйовуватись.
Капец! Ай! Бомбят, походу.
Поехали на Варламов.
Поехали быстрее. Там вообще поле горит, Кать. Ошалеть.
Поехали, самый на асфальт туда встанем.
Быстрее.
Одевайтесь, поехали! Быстро!
Також місцеві пабліки пишуть, що в Котлубані внаслідок атаки тепер знищена прихована іранська пускова установка ФАС триста шістдесят. Декілька Б П Л А виявлено та знищено у Воронезькій області. Попередньо постраждалих та руйнувань немає, заявив воронезький губернатор Гусєв. Але користувачі телеграм-каналів поділилися, як вночі безпілотники літали над регіоном. Подивіться.
Над нами летит прям, вон он летит, летит, улетел. Улетел.
Пацаны, это... Вот здесь я живу. Это...
У Воронежі та передмісті усю ніч фіксували масштабні пожежі після роботи РосППО. Губернатор відразу заявив, сили оборони знешкодили понад двадцять дронів. Запалало цієї ночі також в Ростовській області. В Азовському районі, звітують російські посадовці, силами П П О знищено чотири Б П Л А. Після падіння уламків одного з них спалахнула суха трава. Постраждалих та руйнувань на землі, за попередніми даними, немає.
Возле моей хаты только что дрон сбили, горит все. Там еще один дрон сбили, горит все. Это такой шарах был, я Я с хаты вылетел, думал, стекла повыбивает.
Що ж, за даними російського оборонного відомства, впродовж усієї ночі сили та засоби протиповітряної оборони Р Ф нібито знешкодили сто двадцять п'ять безпілотників. Зокрема, шістдесят сім над Волгоградською областю, по сімнадцять над Воронезькою та Білгородщиною, вісімнадцять над Ростовською областю, по одному Б П Л А над Курщиною, Брянщиною та Краснодарським краєм. І ще три над Азовським морем. Цікаві новини, чи не так? Пишіть ваші думки щодо усього побаченого та почутого в коментарях. Не забувайте залишати свої вподобайки, а я, Ангеліна Швець, прощаюся з вами ненадовго. Зустрінемося на «Фабриці новин».